Доброго дня, малята! Я знову рада зустрічі з вами. І сьогодні я хочу вам розповісти про квітку, яка є символом нашої держави. А що це за квітка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. На городі в нас росте сонце, ясне, золоте, жовті очі, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Що це за сонечко таке? Так, правильно, ви вірно здогадались. Це квітка, яка називається соняшник. Ось послухайте мою розповідь. Кожен народ має народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. В одних народів їх більше, а в інших менше. Називаючи народним символом, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Для нашої рідної України соняшник – це одна з визначних пам'яток. Жовті поля соняшників під блакитним небом – дуже гарне видовище, можна навіть сказати патріотичне. Хто не знає цієї чудової рослини з товстим і високим стеблом, цупким і великим листям, великою золотавою голівкою кошиком, яка завжди повернута до сонця. Мабуть, через схожість із золотавим сонцем ця рослина отримала назву соняшник. За соняшником повертається не тільки квітка, а й стебло. Ця рослина так полюбилася українцям, що не віриться, що її привезли з далеких країв, а привіз її мореплавець Христофор Колумб із Північної Америки, спочатку в Іспанію. В Україні соняшник з'явився у середині XVIII століття. Спершу його розводили як декоративну рослину, а згодом заради зерна, яке використовували як ласощі. Тепер із соняшника виготовляють олію, яка є найкращим харчовим продуктом. Насіння соняшника споживають люди. З насіння виробляють солодощі. Коли соняшник цвіте, бджоли збирають мед. Зараз ми не уявляємо собі рідної землі без цих чудових, великих, золотавих голівок, що кланяються сонцю. Соняшник – символ сонця, праці, достатку, силу і добробуту. Я сподіваюся, що моя розповідь для вас про соняшник була цікавою і змістовною, і ви щось взяли цікаве для себе. До нових зустрічей!